The curtain may have come down, but the story of 2015 is not over.
Завіса опускається, але історія 2015 року не закінчується.
Much of what took place will have a huge influence on global events in the coming year.
Багато подій, що він в себе вмістив, матимуть величезний вплив на світ і в новому році.
We take a look now ahead to the expected key developments over the next 12 months, the major trends and themes that are likely to shape our world and impact on our lives.
Давайте зазирнемо в наступні 12 місяців і розглянемо основні тенденції і теми, які швидше за все будуть формувати наш світ і впливати на наше з вами життя.
Syria continues to present perhaps the single greatest challenge to global stability.
Сирійська війна та загроза джихадистів, як і раніше, залишаться найсерйознішим викликом глобальній стабільності.
From its base in Raqqa, ISIL maintains a bloody reign, exporting the extremist ideology underlying terror attacks across the world.
Угруповання ІДІЛ поширило свій кривавий терор на величезні території і експортує екстремістську ідеологію, що стала основою для терактів по всьому світу.
The West and Russia may have found common cause in seeking to defeat the jihadists.
Захід і Росія, схоже, знайшли спільну мову в прагненні перемогти джихадистів, але між ними, як і раніше, існують глибокі протиріччя щодо майбутньої влади в Сирії, зокрема щодо долі президента Башара Асада.
They remain deeply divided over Syria's future governance, particularly the fate of Bashar al-Assad. Can they and the divided and diverse local parties bury their differences and strike a deal?
Чи зможуть вони, а також різноманітні місцеві сили, відкинути всі розбіжності і досягти угоди?
As we enter 2016, the whistle of hope in the air, the talks process begun in Vienna.
Понад усе, на порозі 2016 року все ще залишається надія на переговорний процес, розпочатий у Відні.
UN-backed formal negotiations were scheduled to start in January, but the road will be long and the outcome far from certain.
Офіційні переговори під проводом ООН заплановані на січень, проте цей шлях буде довгим і його результат поки неможливо передбачити.
The hope for political settlement in Syria is intended to greatly alleviate a refugee tragedy that has left thousands dead and forced countless others into exile.
Очікування Заходу на політичне врегулювання кризи в Сирії передбачає також полегшення ситуації з біженцями. На кінець року в ЄС прибули понад мільйон утікачів з Сирії, Іраку та інших країн з надією отримати омріяний притулок.
The biblical exodus towards Europe stirred world powers into action with promises of asylum that they now must deliver on. While Syria's neighbors already host millions of displaced people, the intake by countries in Europe and beyond will gather pace in the coming months.
Європейські держави, що спершу взяли на себе зобов'язання, як от Німеччина, до кінця року змушені були згорнути чимало своїх програм через фізичну неспроможність прийняти усіх охочих. Інші ж просто відмовилися відкривати свої кордони чи навіть відгородилися від біженців стіною, як от Угорщина.
Throughout the year, host communities will receive increasing numbers of refugees. But the EU plan to take in an additional 120,000 refugees, mostly in Germany, bitterly contested, dividing state against state, and in some cases, people against politicians.
У 2016 році ЄС планує прийняти додаткові 120 тисяч біженців, водночас більшість з них прийме Німеччина. Міграційна криза та загроза джихадистів відобразилися на політиці багатьох європейських країн.
And we may see that reflected in several elections across Europe this year, with attitudes hardened by the Paris terrorist attack.
Та навіть вплинули на результати виборів. У Франції, наприклад, різко зросла популярність крайньо правих на регіональних виборах після паризьких терактів.
And the human tragedy may also continue to unfold. The outflow towards the West is expected to surge again as the Mediterranean weather improves.
2016 рік також не захищений від нових терактів та міграційної навали. Щойно погодні умови в Середземномор'ї покращаться навесні, нова хвиля утікачів заполонить італійське та грецьке узбережжя.
But the EU hopes the next phase of its anti-people smuggling mission, Operation Sophia, directly targeting traffickers and their boats, will save many lives.
З цією метою ЄС готує чергові морські місії, зокрема операцію «Софія», проти нелегальних перемитників, що допоможе врятувати чимало життів.
Migration-related security concerns have been pushed higher up the US presidential election, normally dominated by domestic issues, by the San Bernardino massacre and the inflammatory declarations of Donald Trump.
Безпека та міграційні питання вплинули навіть на американську президентську передвиборчу кампанію. Зазвичай у ній домінують внутрішні питання країни. Утім, стрілянина в Сан-Бернардіно та палкі антиміграційні заяви республіканця Дональда Трампа перевернули все з ніг на голову.
In 2016, US Republicans are a house divided as never before.
У 2016 році в таборі республіканців буде помітний значний розкол.
Trump's status as frontrunner has confounded the party elite.
Статус Трампа як лідера звів в безвихідь партійну еліту.
It's the maverick versus the mainstream in a race to the nomination convention in July.
Тим часом процес голосування за висуванців починається вже в лютому.
The series of nominating votes begins with the Iowa caucuses on February the 1st.
Битва демократів видається нудною, адже в ній разом з очевидною лідеркою Гіларі Клінтон змагаються усього три головні претенденти.
The Democrats' battle seems dull in comparison, with Hillary Clinton leading the field of just three main contenders.
Без чвар і полеміки процес обрання кандидата також повинен завершитися на партійній конференції наприкінці липня.
Unmarked by controversy and infighting, the process culminates with the party's nomination conference at the end of July.
Вибори президента США відбудуться 8 листопада і стануть, ймовірно, одними з найцікавіших наступного року.
Whoever's running, the lead up to the vote for the White House on November the 8th is likely to be one of the most fascinating presidential contests of recent times. It will be contests of a sporting kind the summer months, with Europe's Festival of Football kicking off in early June.
Свято для європейських фанатів футболу розпочнеться на початку червня з Євро 2016 у Франції.
France is hosting the expanded 24-nation Euro tournament, and in the aftermath of the Paris attacks, unprecedented security levels are expected.
З огляду на паризькі теракти, заходи безпеки під час матчів в країні будуть безпрецедентними.
By then, a new era in world football will have begun following the FIFA presidential election on February 28th, the final chapter in Sepp Blatter's corruption reign.
Також нова сторінка футболу розпочнеться з виборів президента ФІФА 26 лютого. Це ознаменує завершення затяжного корупційного скандалу в організації та кінець ери Зепа Блаттера.
The European champions will be crowned on July 10th, but sports fans won't have to wait too long until the next global extravaganza, as the Rio Olympics gets underway just over 3 weeks later.
Європейських чемпіонів вітатимуть 10 липня. Утім, спортивним фанам не доведеться довго чекати нового футбольного свята. Вже за 3 тижні розпочнуться футбольні матчі на Олімпійській арені в Ріо-де-Жанейро.
Organizers will be hoping a clean games will help banish the memories of last year's doping scandal.
Організатори сподіваються, що змагання відбудуться без допінгових скандалів у порівнянні з роком, що минає.
It will not be just an eventful 12 months on the planet.
2016 рік буде сповненим подій не лише на планеті, а й в космосі.
High above us, a year of discovery will unfold. On the exploration calendar is India's first manned space flight, the arrival of NASA's Juno probe at Jupiter in the summer, and we leave you with images of the inaugural launch of the ESA Russian ExoMars project in March.
Індія планує вперше здійснити керований людиною політ. Зонд НАСА Джуно повинен приземлитися на Юпітер влітку. А ось відеопроект запуску російсько-європейської програми дослідження Марсу «Екзомарс» в березні.
Have a great 2016.
Щасти вам у 2016-му!